Ще хочу вам показати крем, який купила для себе. Так як уже зараз зима, активного сонечка нема, тому я взяла для себе такий денний крем поліверизант. Називається Омега SPF 20. Тобто він буде захищати нас від ультрафіолету, від хронофотостаріння. Також зменшує пігментацію, до речі, і працює над гусячими лапками. Якщо у вас є зморшечки під очима або гусячі лапки, він дуже гарно буде їх розгладжувати, тому що цей кремчик працює над стимуляцією колагену. А омега, тому що тут і входять жирні кислоти, омега 3, 6 та 9. Дуже гарно зволожує, особливо підходить для сухої шкіри. А як ми знаємо, що в холодну пору <laughs> вона майже у всіх така, знаєте, шероховата, не вистачає зволоження, тому я рахую, що цей крем універсальний, його можна наносити абсолютно всім. Він дуже класний. А також тут ще написано, що наносити його на очищену шкіру, це само собою, а також тут входять іще в комплекс навіть вітамінки. І гексапептид 8, а вітаміни тут входять і А, і Б вітаміни. Дуже класний крем, також зменшує мімічні наші зморшечки, тому я вам щиро рекомендую. При нанесенні він дуже гарно лягає, бо я ось нанесла і мені подобається. Мені подобається дуже, як він взагалі виглядає. От так ось тут блиск такий. Живить він конкретно. І для того і пишуть, що він для сухої шкіри, тому зволожує і живить крутезно. Я це одразу відчула. Тому взяла собі ось такий. Це від бренду Курскіна. Якщо хтось не знає, який саме крем обрати, який буде працювати саме над твоїми потребами та шкірою, то пишеш мені на консультацію, в шапці профіля є посилання на телеграм, пишеш мені туди, і я тобі в цьому допоможу. А також ваші замовлення йдуть в будь-яку точку України і не тільки, навіть за кордон.